Сім отроків – Максиміліан, Іамвліх, Мартиніан, Іоанн, Діонісій, Єксакустодіан і Антонін – жили у III столітті. Якось до їхнього рідного міста Ефеса прибув імператор Декій і наказав всім городянам зібратись для принесення жертви язичницьким ідолам. Не підкорившись наказу правителя, юнаки усамітнились у печері гори Охлон, проводячи час у молитвах. Довідавшись, де ховаються отроки, Декій наказав закласти вхід у печеру камінням, щоб хлопці померли в ній від голоду і спраги. Але Господь наслав на отроків дивний сон. Вони прокинулись майже через 200 років, коли гоніння припинилось. Сам імператор Феодосій II прибув до Ефеса для бесіди з юнаками. Тоді святі отроки у всіх на очах знов заснули, цього разу до Дня загального Воскресіння. Послух Божому повелінню дарує життя, а не послух – смерть і тління.
З іменем цього математика пов'язані дві знамениті теореми в галузі теорії чисел – мала та велика теореми Ферма. Записавши свою велику теорему на полях арифметики Діофанта, учений не залишив її доказів, тільки зазначив, що доказ надто довгий, щоб наводити його на полях книжки. Це стало однією з найскладніших головоломок в історії математики. Дивовижно, але розгадали її тільки через 357 років. Цю складну математичну задачку вирішив англійський математик Ендрю Уайлз у 1994 році. Зал, у якому Уайлз робив доповідь про своє відкриття, був заповнений вщерть. І коли він закінчив, вибухнули гучні оплески. Досить лише показати, що якась річ неможлива, як знайдеться математик, який зробить її реальною.
Свої перші твори поет Василь Тредіаковський написав під час навчання у Слов'яно-Греко-Латинській академії. Після мандрів Західною Європою Василь Кирилович повернувся до Росії, де у 1730 році видав свій переклад популярного роману Поля Тальмана «Подорож на острів кохання». До перекладу Тредіаковський додав і свої вірші. Цікаво, що у тій самій книзі було вміщено передмову перекладача, у якій він висловив думку про необхідність послуговуватись в літературі живою російською мовою, а не старослов'янською.
У роки правління імператриці Анни Іванівни Василь Кирилович був придворним поетом. Тредіаковський відомий і як один з реформаторів системи віршування. Саме його думки вплинули на реформу російської поезії, здійснену Ломоносовим. Чем ты, Россия, не изобильна, где ты, Россия, не была сильна? Сокровище всех добр ты едина, всегда богата, славе причина.
У 10-річному віці він став вихованцем Петербурзької академії мистецтв, де своїм фахом обрав архітектурно-пейзажний живопис. Російський художник Максим Никифорович Воробйов. Багатий матеріал для творчості митця дали його подорожі до Палестини, Італії. Під час війни з турками у 1828 році Воробйов був при почті імператора Миколи І, фіксуючи фарбами значущі події військових походів. Серед найвизначніших робіт майстра – вид Єрусалима, схід сонця над Невою. Сучасники високо цінували талант Максима Воробйова. Видавець журналу красних мистецтв Нестор Кукольник так говорив про його твір «Вид Константинополя». Це не картина, а ода з води, землі і повітря. Техніка Воробйова сповнена знань. Вона обдумана і довершена, до того ж вільна.
Казанський університет. Серед вчених, що прославили цей навчальний заклад і російську науку загалом, варто назвати академіка Олександра Михайловича Бутлерова. 1861 року він сформулював теорію хімічної будови органічних сполук, уперше ввівши в науку поняття про хімічну будову молекул і послідовність розподілу зв'язків між атомами. Праці Бутлерова мали важливе значення для розвитку органічної хімії, вивчення ізомерії, гомології і полімеризації. Проте сфера його інтересів не обмежувалась лише хімією. Академік Бутлеров прославився і як натураліст, один із засновників раціонального бджільництва, садівник, квітникар та ініціатор розведення чаю на Кавказі. Напрям його наукових праць не є продовженням чи розвитком ідей попередників, а належить йому самому.
Його ім'я добре відоме серед віруючих православної церкви. Фундаментальна праця письменника Миколи Євграфовича Пестова «Практика сучасного благочестя» витримала багато перевидань. За свідченнями людей, які добре знали Пестова, усе написане ним – це втілений на папері особистий життєвий досвід, який письменник, учений та богослов хотів передати сучасникам. Це заради них він перечитав десятки томів духовної літератури. У часи насадження атеїзму з боку держави особиста бібліотека Миколи Євграфовича стала для багатьох віруючих одним з небагатьох джерел знань про православіє.
Істина, блага та радісна – це їжа душі, без неї душа вмирає.
Одна з найпрестижніших нагород Сполучених Штатів Америки в галузі літератури, журналістики, музики і театру була заснована на початку минулого століття газетним магнатом угорського походження Джозефом Пуліцером. Згідно з його заповітом було засновано фонд з капіталом у 2 мільйони доларів. Щорічно дохід від Пуліцерівського фонду дає кошти для вручення грошових нагород лауреатам одноіменної премії. Пуліцерівська премія вручається щорічно з 1917 року у перший понеділок травня попечителями Колумбійського університету у Нью-Йорку. Сума нагороди складає 10 тисяч доларів. Премія присуджується за видатні досягнення у журналістиці, літературній творчості, художній літературі і драматургії, а також у музиці. Мистецтво – це найскладніша машина, яку коли-небудь створювала людина.
Один із основоположників раціоналістичної архітектури в Німеччині – Людвіг Міс ван дер Роe. Після Другої світової війни він провідний архітектор у Сполучених Штатах Америки. Роe спроєктував прозорі паралелепіпеди на чиказькій набережній Лейкшор-Драйв і перші корпуси Іллінойського технологічного інституту. Його хмарочос Сігрем Білдінг у Чикаго, збудований 1958 року, став прототипом численних корпоративних офісів у всьому світі і визначив риси міської архітектури ХХ століття. Крім того, завдяки Місу ван дер Роe в Сполучених Штатах започатковано цілу архітектурну течію, відому як стиль Міса, головні ознаки якого – функціональність, раціоналізм, монументальність та простота. Є сенс робити те, що може бути використане усіма.
17 серпня 1977 року сталася подія, про яку не одне десятиліття мріяли мореплавці. Радянський атомний криголам «Арктика» досяг північного полюса Землі. Судно вийшло з Мурманська і вже за 29 діб, подолавши 3852 милі, дісталося місця призначення. Проте це була не перша спроба потрапити на північний полюс морським шляхом. 1889 року російський флотоводець і вчений адмірал Степан Макаров став першим, хто насмілився кинути виклик арктичній кризі на спроєктованому ним криголамі «Єрмак». Відтоді минуло багато років. Нині атомні криголами щороку привозять на північний полюс туристів, які хочуть відчути себе в ролі першопрохідців. Напевно, у кожної людини буває своя щаслива мить відкриттів.
Його творчість стала яскравою сторінкою в історії української музичної культури минулого століття. Композитор Ігор Наумович Шамо написав 300 пісень. Саме за пісенну творчість митець був нагороджений Національною премією України імені Тараса Шевченка, а згодом отримав звання народного артиста України. Балади Шамо «Фронтовики», «Перекличка», «Стоїть над Волгою курган» були справді народними, а написані ним пісні «Невідкриті острови», «Проводжала мати», «Товариш пісня» і досі хвилюють душу романтичною піднесеністю і тонким ліризмом. Що вже казати про дивовижну пісню «Києве мій» на слова Дмитра Луценка, яка стала музичним символом української столиці. Пісні для України все. Хто не зазирнув у них глибоко, той нічого не знатиме про минуле цього розкішного краю.
Через юнацьку довірливість мені здавалося, що я народжений виходити на сцену і володіти увагою того багатоголового велетня, якого тепер просто називають глядачем. Це слова російського режисера Валентина Миколайовича Плучека. Митець мав різносторонній талант художника, літератора і навіть міг би стати успішним спортсменом. Але Плучек обрав театр. Його становлення як режисера відбувалося під значним впливом Всеволода Мейерхольда. У 30-х роках минулого століття разом з драматургом Олексієм Арбузовим він відкрив власну театральну студію. З 1957 року і майже на півстоліття Плучек – головний режисер Московського театру сатири. Московським театралам донині пам'ятні аншлаги на виставах цього великого майстра сцени. Поважаю головне – відсутність творчого консерватизму.
Найстаріший навчальний заклад Рязанської землі. 17 серпня 2005 року Рязанському духовному училищу було повернено стару назву – семінарія. Добре ім'я цій духовній школі десятиліттями створювали її вихованці. Рязанці плідно працювали в різних галузях церковного і громадського життя. Зокрема, створили наукову і педагогічну школу у Санкт-Петербурзькій медико-хірургічній академії. Рязанська духовна семінарія дала Московському університету двох ректорів – математика і філософа Павла Некрасова та історика Матвія Любавського. Серед її випускників архієпископи Ризький і Латвійський Філарет Лебедєв, Донський і Новочеркаський Макарій Миролюбов, Херсонський і Одеський Дмитрій Муретов і ще чимало архієреїв та священнослужителів. Для християнина немає закінченого курсу. Де для інших межа досконалості, там для нього вона лише починається.